Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Жила собі на світі бабця Надя, бабця як бабця, та тільки дуже сварливою була. І те їй не так, і се не так. Саме через свій сварливий характер і посварилася вона зі своєю донькою, яка заріклася і сама до матері приїздити, і онуків привозити. А почалося це все так.
А щоб він згорів на сонці, той твій телефон. Не вилазиш з нього.
Мамо, ви не сучасні. Нічого не розумієте в гаджетах.
Який же ж гад то придумав ті гаджети? Ніякої роботи за ними.
Ой, мамо, робота не вовк, в ліс не втече.
Ти ще матір повчи народним прислів'ям, бо мати скаже, як зав'яже.
Мамо, ви весь час чимось незадоволені. То приїдь, досю, відпочинь, то кричите того.
Та вавка тобі на язика так з матір'ю говорити. Вклеїлася в той телефон, хай би його наш Сірко погриз.
Ох, кожного разу я себе заспокоюю, Мирослава, ну це ж твоя мама. А ви мене того пиляєте, пиляєте, все, надоїло. Не приїду більше, не відпочивалася.
Давай, давай, пакуй, пакуй. Вітер в спину, витри слину. Заплачу зараз тут.
Ой, ще заплачете, ще засумуєте. Ноги нашої тут більше не буде.
Жила якось досі сама і ще поживу. Без шуму і галасу у дворі, у спокої і самотності.
І що, усі, як і я, отримали смс про крутий відпочинок?
Так, крутий відпочинок на дачі бабці Наді.
Так все гарно розрекламували.
Я вирішила їхати, не задумуючись.
А що тут думати? Гарна господиня, усі умови.
Дійсно, як відмовитись від такого запрошення?
Я вже уявляю. То що, йдемо шукати райський куточок? Чекайте, а раптом це якась пастка? Взагалі-то зараз в інтернеті можна натрапити на що хочеш.
Ага, і вляпатись у неприємності.
Ну таке, тільки налаштувались на відпочинок, а ви вигадуєте.
Може, воно і так, а може і не так. Незнайома людина все ж. То давайте підемо та перевіримо. Нас же багато, впораємось.
Ну тоді треба бути обережними. Так, і домовимося триматись разом.
І якщо що, одразу повертаємося.
Головне, щоб у бабці Наді був вай-фай.
І гарна їжа, а то ми сподіваємося на щось райське.
Точно, дівчата, будемо обережними, але не панікуймо завчасно.
Я бачу. Хто? Ми.
Ну як же, ми ж по оголошенню. Вас чекає дача бабці Наді.
Найкращий відпочинок – це до вас.
Так говорилося в рекламі.
У рекламі? Колючки їй нижче спини. Що там ще говорилось?
Дивно, що ви давали рекламу і не знаєте, що там.
Там нам обіцяли гарну зустріч, смачну їжу і всяке таке.
Може, ви забули? Дивно. Хто так оголошення дає?
Оголошення, дача, у бабці Наді.
То ми помилились? Ви не бабця Надя? Адреса ніби ваша, і ви така прикольна. То що, відпочинемо на славу?
Гірчиця мені в компот, якщо я вас сюди кликала.
Та все буде добре, ми трошки відпочинемо і, може, вам допоможемо.
Ми впевнені, що ми подружимось.
Показуйте, що у вас тут є, і гайда відпочивати.
Вже не терпиться класно відпочити.
Ну, добре, влаштую я вам відпочинок у бабці Наді.
Куди тебе несе, холера тебе забери? Хто так робить? Тобі що, мати, руки криві пришила? Та щоб тебе корова обслинила? Та що ти гребешся, як курка лапою, а пилюки підняли, як коні. Та де ж ви взялися на мою голову? Ну, як вам, дітки, відпочинок у бабці Наді? Втомлені ви мої.
Нам сподобалось, дуже класно. Я стільки нового навчилася. Це супер. Дякую за гостинність.
І за те, що не давали нам сумувати.
Так, ми так нагасались, так нареготались.
А тепер усім будемо радити приїздити до вас. Певне, ви теж будете за нами сумувати.
Ми ще обов'язково приїдемо наступного року. Сподіваємося, ви нас знову запросите.
А ми будемо пам'ятати цей відпочинок все літо.
І навіть розкажемо однокласникам в школі.
І напишемо це у нашому шкільному блозі. Всі будуть знати про вашу чудову дачу.
Щоб я за вами сумувала? Та хай мене свиня вкусить.
Тоді до зустрічі!
Бабця Надя ще не знала, що запрошення на відпочинок до неї її онуки розіслали дуже багатьом дітям, і це лише початок цієї історії.